Колеги, привіт! Сьогодні у нас відео про будівництво буде. Значить, коли ми ще косили зернові, вже ми бачили, що треба піднімати питання якось розширення оцієї площі нашої. Бачите, ми от загнали причеп, а все, далі він вперся там в зерно і от дишло стерчить отак от, і ми не можемо закрити цю калітку. Ну і плюс косити ще сонях, і також його треба кудись здівати, здавати. Ну, ви самі розумієте, не хотілося б втрачати гроші. Тому приходиться щось оце добудовувати. В цілому це наша будівля буде така сама, як і на заставці на цьому відео. То я трошки в комп'ютері погрався. Ну, вона не буде, я думаю, чимось там відрізнятися від того, що ми побудуємо. То в цілому то все буде правильно. Єдине, що, от, наприклад, оцей причілок я б зробив би прозорим. Є прозорий пластик, не карбонат оцей, який б'ється, там тріскається. Є прозорий пластик, до речі, він у мене десь є, я покажу. І от можна з такої фігні зробити причілок, тому що, ну, це світло лишнє, ну, класно буде, а так, ну, якось темно. От. А так, от те, що на заставці, те й буде тут. От, значить, по ширині, получається, чистих буде 6,50, це чистих. І так він буде, по длині він буде 18,85, отак от получається, тому що і ця стіна 18,8, ну, коротше, більше 18, майже 19 метрів, плюс-мінус, ну, мінус. От, оце такі розміри. Ну і треба, ми будемо робити його з таких плит з П-образних, вони у нас є, а точніше вони є на старому складі у нас. Ну, це важко назвати зерносховищем, ну, коротше, і там лежать отакі плити. Їх треба зняти і одразу ставити от сюди в траншею, яку ми вже от розмітку я зробив. От, і зразу треба якось вже ставити і завести кут на одну плиту. І тому виходить у нас ворота будуть шириною 4 метри 50 сантиметрів. Це, ну, в принципі, чистий розмір буде. І буде тут ворота, і обов'язково на тій стіні також будуть ворота.
Чого? Ви ж бачите, у нас тут який проїзд, ну жаль втрачати його, ну правда. І склад хочеться, і жаль втрачати оцей от проїзд, ну класно. Тому ми зробимо і там, і тут ворота. І, ну, сонях же не завжди, бо зерно тут як мінімум півроку десь на рік, то тут пусто, в принципі, буде. Тому проїзд буде відкритий. А коли ти вже кидаєш сюди, наприклад, сонях або там пшеницю, неважливо. Ну так, буде закритий проїзд, але нічого страшного не бачу. Краще сонях сюди кидати, бо пшеницю косиш першу косиш її зерно, кидаєш в цей склад. І поки там сонях дозріває, у тебе ще є місяць, принаймні, щоб тут кататись. Тобто, ну, скоріш за все, це чисто для соняха буде зерносховище. Ну, зараз пройдемо, глянемо, що тут. Купив я для цього діла навіть спеціальну будівельну шнурку польську. Якщо чесно, така фігня. Ну як, вона нормально, тільки от край шнурки, я покажу, він якось такий розтрьопаний весь тут. Треба його якось зав'язувати. Ну, не продумано це щось. Може, треба було і леску, звичайно, натягнути. Ну, купив я таку фігню, коротше, польську. От, ну, зате колір класний, видно тут добре. Все у нас сходиться. Звісно, не з першого разу все зійшлося, але, ну зараз я попустив. От, а так нормально. Ну, коротше, головне, що колишки оці, вони чітко показують напрямок. На дорожку не дивіться, бо ми прив'язувалися до стіни, до зерносховища, яке є. Тому тут, звісно, буде косинець. Нічого страшного. Якось це можна зробити там, це сад у нас. Давно вже так вже ми зробили цю зону. От, тому якось можна гарно так камінцями щось зробити від стіни до цієї доріжки. Думаю, щось можна придумати. Навіть прикольно буде, ну трошки косинець, нічого страшного. От, природний косинець буде. А так діагональ у нас все співпадає. Тобто ми прив'язалися до цього складу, який стоїть, от, наприклад, ну не так, що прям рівно, а трошки отак. Трошки він як повернутий, виходить. Оця морда якось трошки завернута до нас, а зад пішов трошки туди. Ну, це такі рельєфні тут штуки у нас топографічні. Так, ну зараз пройдемо туди. Ще внутрішню сторону ми не будемо натягувати ту шнурку, тому що людина, яка буде це все рити траншею трактором, По-моєму, Комацу. Не знаю, якась іномарка. Він сказав йому натягнути тільки зовнішню. Оцю все, каже, внутрішню натягувати не треба. Мені покажіть зовнішню сторону, і він вже від неї буде отако якось там рити. Ми це все заснімемо, як це буде відбуватися. Ширина траншеї, на жаль, у нього 60 сантиметрів, оцей ковшик. Нам би десь до 40, тому що плита, оця П-образна, вона 30, 31, 30, хай там 30 чимось. Тобто 40 ідеально було, але ну нема там барової установки, нема ніде, ну то поки що так. Ну нічого, будемо кидати більше землі туди, там шроту різного, ну таке. Коротше, поки що на шнурка і для нього ці колишки. Можливо, шнурку треба зняти, вона буде заважати. Тут вже кут виставили. І головне, що ми прив'язалися. Зараз це ж від... А, ні, нормально. Ну, чітко у нас було спочатку отак десь ми відійшли, ну все. Зараз все нормально. А, ну, у мене відійшла оця штука, ну, коротше. От, все. Тут і оця діагональ, вона все чітко у нас. От. Ну, от проїзд, бачите, от він тут все життя був. От, колія, тут і фури їздять, і ми тракторами, і машиною, і просто ходимо. Ну, в принципі, все це залишиться. От, оце край буде, кут ще заведемо, одна плита. В принципі, від краю до, ну, нормально, тут фура проїде легко. Фура 2,50 шириною. 4,50, ну, вистачить тут, навіть менше, по-моєму, чим, ну, хай 2,50 фура, коротше, вистачає. От. Тут ми також робили ворота, але помилка була в тому, що не самі ми ворота зробили, а з чого? Ну, профнастил, ну, його видуває, тут, ну, не годиться. Якщо ти будеш щось вантажити, зерно, наприклад, як ми, то не годяться такі ворота, треба якийсь метал дебелий, ну, більш такі дебелі ворота робити. Ну, поки що так. Тому тут ми цю помилку виправимо, тут будуть хороші ворота. От, і таким чином тут будемо ми їздити легко. Можливо, колись тут ще можна щось пристроїти. Ну, тобто, варіантів, бачите, як заросло. Капець.
Я це не просто так зараз показав сівалку. Тож навіщо я показав сівалку? От буде кут нашого нового цього сховища. І от від нього буде тут забор, оце єврозабор. І оце все, де стоїть зараз оприскувач, ну, туди трошки все це буде ставитись, метал прибереться, тут буде сівалка, дві, мабуть, сівалки і оприскувач будуть стояти з оцієї сторони. Оце такі плани зробити нарешті для техніки, а вже потім оновлювати техніку. Тому що купляти нове і ставити його на вулицю, ну, якось не комільфо. Тому треба з цього почати. Буде так, знаєте, під лінієчку все стояти класно. Місця тут вистачає. І що головне, зона відпочинку, сад, садочок наш, він повністю буде як окремо. Камінці тут все це прибереться, ясно. От. Ну, от якось оце так, хлопці. Все, що будемо робити, рити, все буду показувати повністю. Кожен, ну, постараюся кожен такий момент показувати. Чим будемо рити, наскільки будемо, як будемо плити знімати. Ну, спробуємо все це показати. От, ссылку я, як ми будували перший склад, я кину внизу в описі. Кому цікаво, той подивиться, як ми тут що робили. От. Ну, ще будемо тут щось робити з ним. Ну, поки що я не буду говорити, але я сподіваюся до зими це зробити. От. Так що, друзі, підписуйтесь, буде багато чого цікавого. Ставте лайки, врожаїв всім і до побачення. Так, ну і покажу цей пластик. Він тут в пилючці у мене. Ось цей пластик, це не карбонат, цей полікарбонат, він не тріскається, він витримує і мороз, і спеку. От така класна штука, такий от пластик. Він у мене стоїть на вікні. От, я не хотів тут ставити пластикові вікна, оці вікна класні, але треба якось було думати, трошки видувало. Тому я от цей пластик прикрутив на ці дерев'яні рами. І ви знаєте, дуже класна штука. І оце я хочу зробити на причілок, на сховище. Але ситуація така, що я його купляв, це беушка, це знімали там десь, коротше, я купив. А от чи, я не знаю, яка ціна на нову, хоча мені не потрібне нове, ну, подивимось, може ще щось знайду таке беушку якусь.